Добрий вечір. Добрий вечір всім. Вітаю всіх. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви, що молитесь разом з нами. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене можете почитати на моєму сайті або в описанні під цим відео. І кожного вечора о 21:10 на YouTube-каналі «Vilnodum» я проводжу колективну молитву за перемогу України. Ми всі разом молимося за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтеся, дякую вам, що дивитеся. І також дякую вам, що підписуєтесь на канал Vilnodum, що натискаєте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, і що натискаєте лайки, вподобайку. Дякую вам, це допомагає просувати україномовний цей канал у YouTube. Дякую вам. Щоб розпочати саму молитву, я ввімкну слайд. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під відео. На слайді ліворуч знаходиться короткий текст слайду, короткий текст молитви. Ця молитва, хочу зазначити, що це покаяльна молитва, яка очищає душу від страхів, від сумнівів, від зневіри, від образ. І натомість наповнює душу вірою у перемогу, вірою в краще, наповнює душу любов'ю, надією, вірою. Давайте розпочнемо саму молитву, молитву за перемогу України разом з Господом Богом. Господи, поможи, будь ласка. Давайте розпочнемо. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і з вдячністю приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я надіюся на Тебе, бо я вірю в Тебе.
Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, убивають людей, знищують міста, знищують підприємства і обстрілюють ракетами мирних жителів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті думки мої, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від зневірюючих переконань, від страхів, від образ. Будь ласка, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, надії. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу від сумнівів, від страхів і наповнюєш мене вірою в перемогу. Кожен день даруєш мені впевненість у тому, що все буде добре, що Збройні Сили України переможуть і що в нашій країні усі люди заживуть у мирі і злагоді, що в нашій країні запанує мир і процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, побачити, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я сподіваюся, Господи, на Тебе, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами і дронами, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, що росіяни замінували Запорізьку атомну електростанцію. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені.
Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих думок, від думок, що стали причиною цього всього, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, надії, віри, впевненості і сміливості. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти очищуєш душі усіх українців від страхів, особливо тих страхів, які пов'язані зараз з страхами про ядерний удар, про вибухи, техногенні катастрофи на атомній електростанції чи пов'язаних страхах. Дякую Тобі, Господи, що Ти очищуєш душі усіх українців від цих страхів, що Ти заспокоюєш, що Ти даруєш надію, що Ти очищуєш будь-які хвилювання. Дякую Тобі, Господи, що Ти натомість даруєш нам, усім українцям, впевненість у тому, що все буде добре, що Збройні сили України переможуть, що виженуть всіх росіян з нашої країни, всі російські війська, що звільнять усі території, які окуповує Росія, що в нашій країні запанує мир, злагода, благополуччя, що ми всі процвітатимемо, що наша країна процвітатиме, що бізнес в нашій країні процвітатиме. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що Ти готуєш для нас мир, безпеку, злагоду і процвітання. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, побачити, відчути, бо я довіряю Тобі. Господи, я надіюся на Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні шириться страх, страх повітряних тривог, страх атомних чи ядерних ударів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті думки, що стали причиною цього.
Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії, натхнення, сміливості. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, усіх українців, що Ти підтримуєш нас і духовно, і морально, і фізично. Дякую Тобі, Господи, що Ти допомагаєш українцям, де б вони зараз не були. В інших країнах допомагаєш, українцям, які зараз в Україні допомагаєш, всім, хто зараз на фронті, підтримуєш, допомагаєш, даруєш здоров'я, даруєш силу, наснагу, даруєш сміливість і впевненість, даруєш захист. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти нас підтримуєш і допомагаєш. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш весь світ підтримувати Україну, підтримувати зброєю, підтримувати грошима, дарувати гарантії у відбудові країни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я сподіваюсь на Тебе. Я довіряю Тобі, Господи, я вірю в Тебе. Господь Всемогутній, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що сотні тисяч українців зараз на фронті, призвані в армію і захищають, змушені захищати свою країну зі зброєю в руках. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені ті думки, що стали причиною цього всього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив від неправильних думок, від цих думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, надії, сміливості. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що даруєш спокій, даруєш спокій і благополуччя. Дякую Тобі, Господи, що даруєш нам, усім українцям, віру в перемогу, віру у благополуччя, віру у наші Збройні Сили України, віру в один в одного. Дякую, що даруєш довіру один до одного. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі любов'ю, вірою, співчуттям, надією. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе, я надіюся на Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною лих, причиною цієї війни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних, від цих думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, надії, віри, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти бережеш нас, бережеш усіх українців, що Ти учиш нас любові і співчуття. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш душі усіх українців натхненням і вірою, наповнюєш нас сподіваннями на краще, надією на краще, що Ти надихаєш нас працювати, волонтерити, донатити, робити грошові пожертви для нашої армії. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас бути сміливими, вірити один в одного, вірити в самих себе, вірити в краще, вірити, що Ти з нами і допомагаєш нам. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир, приготував для нас перемогу і приготував для нас процвітання і благополуччя для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи.
Дякую вам, що молилися разом з нами за перемогу України. Дякую вам, що кожного вечора молитесь разом з нами. Або взагалі, коли у вас є зручний час, що дивитесь, переглядаєте в записі це відео. Дуже всім вам дякую. Дякую вам за вашу віру, за ваші сподівання, за вашу надію. Дякую вам, що покладаєте свою надію на Господа Бога. Написано, да буде вам по вірі вашій. Віра – це дуже важливо. Коли ми віримо у перемогу, віримо у благополуччя, віримо у добро, то саме це ми й отримуємо. Да буде вам по вірі вашій. Дякую вам за вашу віру, за вашу духовну міць, якою ви ділитеся з усіма українцями. Дякую вам. Господь з нами, Господь дарує нам благословіння для перемоги і для побудови міцної країни. Дякую вам. Також дякую за те, що натискаєте лайк, поширюєте це відео, що коментуєте, пишете, підтримуючи коментарі. Дуже вам дякую. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава